Останні гроші до копійки все. Не маєте грошей, віддавайте кольця, телефони, забираємо все. Жить стало лучше. Жить стало веселей. Віддавайте останні гроші, постріляю. Останні гроші. Нема грошей, віддавайте кольця, телефони, браслети, все заберемо. Все віддавайте до копійки. До копійки гроші. Нема грошей, давайте кольця. Віддавайте останні гроші.
Платил податки, спи спокойно. Мы команда профессионалов, а не какие-нибудь шлеперы.
Щоб ви знали, Миколі Янович треба новий майбах.
Легше ви
Віддавайте останні гроші.
Вітаємо жінок з виходом 60 років на пенсію.
Все віддавайте. Все, все.
Мы с нашей командой еще раз вернем.
Сплачуємо податки і спимо спокійно.
Віктору Федоровичу новий вертольот треба, ви ж не розумієте, давайте гроші зараз.
Шановні, не забуваємо, сплачуємо регулярно.
Нам пальне до вертолета не хватает.
Вчасно і багато.
Давайте останні гроші.
Сплачуємо податки.
Бюджет треба збалансувати.
Віктор Федорович дзвонять.
Давайте останні гроші, хто ще не віддав. Податки.
Кредиты нечем платить, деньги давай.
Вертольоті нужно заправить.
Деньги давай.
Збираємо податки.
Останні гроші віддавайте.
Давай деньги! Нечем кредит в Международный валютный фонд платить. Деньги давай.
Країна для людей.
Сплачуємо податки, не забуваємо, регулярно,
Нужно сплачувати податки.
Что пенсии платить?
вчасно сплачуємо.
Деньги давай.
Перший мільйон ми вкрали, на другий нам накиньте. Не забуваємо.
Деньги.
От піду.
Да-да.
О, давай, давай, там носик нас під'їзді, це щось, во, давайте, давайте. Газетки роздавайте, бабки люблять читати.
Сильна команда професіоналів.
Моя мама любить. Я взяла газету.
Пам'ятайте, через 10 років.
Шановні підприємці, вітаю вас з 1 квітня. До вас сьогодні завітала наша влада зі збором податків.
Давайте останні гроші. Віктору Федоровичу треба нового вертольота.
Давайте гроші, бюджет треба збалансувати.
Забираємо телефони, кольця, все, віддавайте останні гроші.
Оце мафія.
Віктору Федоровичу, Миколі Яновичу треба новий вертольот, все треба.
Вертольоті заправити треба.
Нема.